Доброго вечора, вельмишановне панство, пані та панове. Пропоную вам на сьогодні останній розклад – це думки і почуття щодо вас. Подумайте про людину, і ми подивимось, в яких енергіях та людина, і що вона думає про вас, і які вона до вас має почуття. Сьогодні ми зробимо так. В яких енергіях та людина, яку ви загадали? Королева жезлів – це може бути жінка, це може бути енергія, імператор, паж пентаклів, маг. Хочу підкреслити, дивіться, тут більше йде енергії. Але тут, якщо жінка, тут може не говоритися стосовно того, вона може бути при статусі. Так, це може бути. Вона може бути в колі навіть родини. І це теж може показувати. Тут більше йде інформація, яка говорить, що людина, яку ви загадали, вона поєднує собі в сильну таку діючу енергію, як жезли і маг. Так, це маг, це активне втілення своїх бажань, це в реальність, так, це думаю я про себе насамперед, це сила волі, це маніпуляція, може з вами, а може бути з кимось. І, можливо, навіть ситуація, так, в якій людина знаходиться. Також прагнення до контролю, стабільність, тому що вийшов і імператор, і король пентаклів. Тому тут більше про матерію, про те, що людина в собі впевнена, вона контролює ситуацію, емоції. Тут логіка, авторитет, авторитарна така особистість, яка більше заточена на собі і на матерію, на стабільності. Ми не будемо зауважувати, дружина ця людина, не одружена. Тут іде такий посил про те, що людина зараз перебуває в енергії, в яких вона думає про себе насамперед. І хочу зазначити, це не говорить, що людина знаходиться біля когось, тому що я тут не маю змоги поєднати ці карти, щоб сказати, що це саме людина і має когось рядом. Можливо, так і є, але посил був сигніфікація людини, енергія людини, в якій людина перебуває. Тут людина може щось розпочати нове або навчання, активна, амбіціозна, амбітна особистість, яка прагне результату і водночас безпеки насамперед для себе.
Добре, думки про вас. Давайте подивимося. Думки про вас. Повішений, сила, лицар мечів. Ну, дивіться, на вас людина злиться. Давайте чесно. Людина думає багато, а людина намагається збалансувати свою логіку і емоції. Є сильна у вас зацікавленість, повага до вашої сили. Людина дуже сильно, до речі, тягне. Людина може захоплюватись, себе стримувати, щоб не проявлятися, але ще не до кінця вирішила ця людина, як діяти взагалі. Людина хотіла би проявитися насправді, знаєте, з чим? Прояснити якісь ваші аспекти і прояснити якісь відносини. Тобто швидко, наїздом висловити свої аргументи і там розповісти щось вам. Давайте так, нахамити, ну, щось от щось таке, знаєте, лицар же ж мечів – це слова літять швидше, ніж я думаю, ну от в такому контексті. Тому так, муха залетіла, я не знаю, потепління, напевно, буде. Летить, літає і жужжить біля мене. Не потрібно говорити того, що тепло, значить, буде. Так, ну добре, на чому я <laughs> залишилась? Людина по повішеному в роздумах, в очікуванні, можливо, в розгляданні пріоритетів, перегляду. Людина повинна посидіти, там подумати, це в думках, і обміркувати ситуацію, напевно, пов'язану з вами. Почуття цієї людини до вас. Вісімка пентаклів, четвірка жезлів, десятка кубків. Закохані, відлюдник. Ну, почуття зразу тут вже показані, але мені ж закортілося ще додати додаткові карти. Людина вам не показує цих почуттів, і не скаже взагалі. Вона більше буде про це думати, але, знаєте, я знаю, але вам я не скажу. Почуття у людини глибокі, щирі, орієнтовані на гармонію та стабільність. Ця людина відчуває до вас, до речі, пішла така тенденція, ви замовляєте партнерів, які часто показують, що вони прям прагнуть до вас прийти.
І вони мають до вас почуття, насправді. Ну, так карти зчитують. Є романтичний такий потяг у людини, але водночас, знаєте, є внутрішня потреба проаналізувати ситуацію, зробити якийсь правильний вибір, щоб не промахнутися, не поспішати. Тобто тут більше йде мова про прагнення вкладати зусилля, готовність працювати над вашими відносинами, тому що почуття у людини є десятка кубків, також четвірка жезлів, яка вказує на стабільність, на сімейне затишне місце і партнерське щастя. Десятка кубків – це взагалі такі глибинні задоволення. Так? Це наповнення, це гармонія, це щастя, це любов. І взагалі по закоханням людина вважає вас своєю парою, і не просто парою, а гармонійною парою. І тут потрібно, так би мовити, можливо, людина боїться до вас якось проявитися, тому що, можливо, між вами були якісь несостиковки в тому чи іншому сенсі. Тому так, людина активна, людина впевнена, прагне стабільності, контролю, думає про вас з повагою, думає про вас з захопленням, внутрішньо є пауза для роздумів. Також можу сказати, що є якісь негативні такі моменти, які би хотіла би, можливо, людина вирішити. Є образи, є почуття глибокі, щирі, насправді. Людина просто вам не буде про це говорити, вона боїться показати на справжніх своїх емоцій. Хочеться серйозних стосунків з вами і просто необхідність зараз зробити паузу для того, щоб зробити перед, так би мовити, стрибком, продумати ці ходи. Отаку людину ви загадали, така людина до вас прийшла і таке вам розповіла.